Добрий день, друзі, садоводи і виноградарі. Сьогодні сьоме липня, і в мене почав фарбуватись кішмиш Юпітер. Ну, там ще пару сортів трошки, але ті менше. І я зробив сьогодні підрізку. Не буду казати чеканку або прищіпку. Назову це підрізкою, тому що в чому різниця між чеканкою і прищіпкою? Ну, вона невелика. Дійсно, спеціалісти пояснюють, правильно пояснюють, але різниці великої нема, тому що це майже одна та ж операція, тільки трошки в різні, в різні фази росту винограду. Не в різні сроки, а якраз в різну фазу росту. От покажу трошки свій Юпітер. Для нас, для Бердянська, це рано. Він почав окрашуватися, як бачите, от такий, так приблизно. Трошки приблизно, де, де я його і сам, сам не бачу, коли отак от приблизно. Так, ладно, це не те. Так, і от тепер дивимося, йдемо підряд, дивимося на ці кінчики. Бачите? Ну, і, звичайно, я пообрізав там пасинки, вкоротив, прибрав все, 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 що за... От, один там хвостик висить, а так все начебто підрізав. І буду чекати, поки дозріє виноград. Ось така приблизна ситуація на сьогодні. Отут трошки тіні більше, бачите, тут майже не окрашується отак от. Але це мене, тут два кущики, мене це устраює. Спочатку той дозріє, а потім цей буде трошки пізніше. Бажаю всім здоров'я і добрих врожаїв.